Яка є сьогодні, на жаль, в державі, багатьох це питання турбує. Так от я вас інформую, що законодавчо встановлений термін фінансування пенсій – це є 25 число. Щомісяця, в тому числі і в грудні, в Черкаській області ця дата чи виплата за межами цієї дати не порушувалася. Більше того, у цьому році черкаським пенсіонерам виплачено більше 7 мільярдів гривень пенсій, що на 496 мільйонів більше, ніж було у попередньому році. У січні, не дивлячись на значне число вихідних і святкових днів, фінансування і виплата пенсій розпочнеться з 4 січня. Так передбачено графіками виплати пенсій, які складають підприємства поштового зв'язку та банківські установи. Сьогодні ми отримаємо перші кошти для фінансування перших днів січня, в тому числі і пенсіонерів силових структур. Далі кошти будуть надходити в інші робочі дні, а працівники Пенсійного фонду України будуть працювати без вихідних у першій декаді січня. Тому я гарантую своєчасність виплати пенсій, щоб громадськість області і, зокрема, пенсіонери не хвилювали, спокійно проводили вихідні і святкові дні. Всі організаційні питання щодо цього вирішені із банківськими установами і підприємствами поштового зв'язку. Дякую. Я теж вітаю всіх з наступаючими святами, бажаю всім миру, злагоди, добра і здоров'я.